І виходимо саме біля двох будинків, майже ось по центру Приморського бульвару. Ось такі прогулянки в мене були сьогодні. Тільки що було сонечко, і читаю в новинах, що короткочасний дощ, можливо. Ну, це таке. Плавати це не завадить. Ось такий фунікульор тут є, але мені здається, він не працює. Можна купити морозиво, взяти екскурсію і прокататися Одесою, подивитись всі цікавинки. Ось такі будиночки. Ну, ось так миють. Бачите? Щоб все було прозоре, щоб все було видно. Дуже гарно буде виглядати. Буде все-все видно. Прогулянка чудова. Пройшлась. Щось мені здається, більше двох годин я гуляла. В общем, як несе, то несе вже. <laughs> Чому так? Зараз сонечка немає, можливо, буде краще так видно. Бо сонце було, коли я знімала з того боку. Ну, ось так виглядає пам'ятник. Чотири рибки по кутах і квіти. Да, щось тучки збираються. Ви ж пам'ятаєте, що це біржа, бачите, в нього кашель з грошима. Поближче покажу. Ось такі трошки Генуя, Нікозія, Стамбул, Лодзь, Вальпаріс. Ось так. І працює археологічний музей. Можна сходити і подивитися, і підтримати заодно. Бо це все-таки підтримка, хоч якісь кошти на їхні рахунки. Вони повинні себе окупати. Але я думаю, що окупати зараз дуже важко.
Пам'ятник, копія грецька зачинена. І ось так він виглядає зараз. Ну, а тут я сьогодні вже гуляла. Може, не скрізь, но гуляла трошки. Квіти. Звертаєте ви увагу? Такі вони дуже, дуже, дуже подобаються мені. Де сьогодні не проходила, то це саме тут, біля якоря. А він же заслуговує уваги. А там була. Ось ще з цього боку не знімала. <laughs> Все, пішла. А ось пам'ятник Дерибасу. Щось теж давно я тут не знімала. Щось ворони, шалуни. Первостроителю Одеси Йосифу Дерибасу. Ось так. Ось так виглядає. Красуня, але обличчя червоне. Спекотно. Пока. До зустрічі!